А ну, попаду в тему чи ні? Ось це дядя Толя Анатолій Данилович, 62-го року народження. Завдяки його ентузіазму і компетенції наше будівництво церкви в Кенії гарно просувається. Він не просто прилітає рухнути тему по бетонним чи зварювальним роботам, але й гуртує молодь навколо і втягує їх таким чином в служіння, показуючи приклад. Дядя Толя знайшов себе і надихає інших в свої 60+. Тут така тема, що мужику треба розрулювати якісь проблеми. Ми так Богом створені. Бездіяльність несе клопоти як для здоров'я, так і для оточуючих. Бо якщо нема якоїсь задачі, то люди віку дяді Толі в кращому разі йдуть в пасіку, розсаду чи садівництво. Але не у всіх є змога і схильності до таких занять. А в гіршому випадку починають в церквах видумувати проблеми, щоб потім на їх фоні видатись великими рішалами. І звучить стара пісня.
Вот вся непокорна молодежь, нема дерзновения запретить.
Чули? І сам ганьбишся, і людей від Бога відвернеш. Не роби так. Будь як дядя Толя, матимеш авторитет, повагу. І замість того, щоб тормозити інших, рухатимешся з ними вперед і вгору.